Всім привіт! Незважаючи на розвиток технологій, помноження знань, освіту, все в світі стає тільки гірше. Проклять, страждань, горя, війн, хвороб все більше і більше. І чому це відбувається? Насправді, історично, якщо ми подивимося, за останні 100 років люди відмовилися від Бога і почали поклонятися різним ідеологіям: гуманізм, фашизм, нацизм, комунізм, еволюціонізм. Люди почали вірити, що вони від мавпи, всякі брехні сатанинські. До чого це призвело? Перша світова, Друга світова, скільки дійсно людей загинули і страждають по сьогоднішній день. І все це тільки помножиться, тому що люди замість поклоніння Творцю почали поклонятися творінню. І це призвело до серйозних проблем та проклять. То для того, щоб нам дійсно бути благословенними, щасливими, мати успіх дійсно, нам треба навернутися до Бога, тому що саме християни, які завжди були освіченими людьми, мали мудрість від Бога, принесли все найкраще, несли завжди добро та любов в цей світ. Без Бога насправді ми не здатні навіть любити один одного, ми просто вбиваємо і все руйнуємо.